Доброго ранку, слава Україні! Коротеньке відео, доповнення вчорашнього. Бірківська барвиста вчора майже з'їла себе. Почався канібалізм, розкльов. Добре, що по обіду побачив і дуже швиденько пришмалив їм дзьобики. Всі живі, все добре. Зразу хтось написав, і я такий: "Ну, Сашко, що ж ти тягнув час?" Зробив такі от насести. Швиденько, бистренько, там, не знаю, за півгодини. І от так підвісив їм бур'ян. Нехай займаються, нехай зеленушку їдять. Казав, що сюди сиплю кожного ранку люцерну, але все ж таки свіженьке. Все ж таки, коли вони щось скублять, дзьобають і займаються, це набагато краще, ніж просто от покласти їм люцерну. Так що все добре. Тепер в мене в зошиті, там, де в мене графік вакцинації, от хтось відірвав шмат і побіжав, за ним ще хтось побіг. Ну, добренько, це класно, коли курчата чимось зайняті. Так от, тепер в зошиті вакцинації і пропоєк в мене тепер буде на 21 день обов'язкова декупація дзьоба. Це буде тепер обов'язково. Ніякі сподівання на те, що гарний корм, на те, що я все правильно збалансував, чи добре приміщення, вентиляція. Треба декупірувати. 108, 178 штучок ми вчора зробили, ну, за півгодини швиденько, тому треба це робити. Рекомендую, сам стикнувся, слава Богу, всі живі. Сьогодні їду відправки робити комбікорма і куплю трошки дошок і прут 8 мм. Буду для півників робити літній вигул у полі, щоб вони там жили. Вже проєкт в голові як начебто намалював. Сьогодні буду скуплятися, на цьому тижні буду втілювати в життя. Подивимось, як воно буде. Ну, отак, коротеньке відео доповнення. Бірки ростуть, все добренько. Вони живі, ми швиденько вчора їх спасли. Ну все, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.